1, 2, 3. Поспішай, математику вивчай. Годі мудрувати, час урок розпочинати. Ми вивчаємо розділ множення і ділення у межах тисячі, частини величини. Сьогодні ми продовжимо вивчати множення і ділення круглих чисел на одноцифрове число, а також навчимося розв'язувати рівняння на знаходження невідомого множника. Усні обчислення. Працюємо, як завжди. Ти стараєшся обчислити швидше за мене. 20 помножити на 7. 140. 360 поділити на 6. 60. 200 поділити на 5. 40. 30 помножити на 2. 60. 300 помножити на 2. 600. 800 поділити на 2. 400. Сподіваюсь, ти обчислював і обчислювала швидше за мене, і мої підказки тобі допомогли. Номер 2 – це кругові вирази. Записуємо перший вираз. Обчислюємо спочатку, виконуємо ділення. 480 поділити на 6. 48 десятків ділимо на 6. Буде 8 десятків, тобто 80. Тепер від 80 віднімемо 30. Буде 50. Наступний вираз шукаємо, який починається з числа 50. Це ось цей вираз. Записуємо його. А ти можеш зупиняти відео і працювати далі самостійно. Спочатку виконаємо дію в дужках. Буде 20. Тепер 20 помножимо на 2. 2 десятки множимо на 2 буде 4 десятки, тобто 40. Тепер до 40 додаємо 100, буде 140. Наступний вираз Це вираз, який починається з числа 140. Спочатку виконуємо ділення. 14 десятків ділимо на 7. Буде 2 десятки, тобто 20. Тепер 20 плюс 180 буде 200. Наступний вираз той, що розпочинається з числа 200. Спочатку дія в дужках. 200 мінус 150 буде 50. Тепер 50 множимо на 3. 5 на 3 – 15, а 50 на 3 – 150. Тепер 150 плюс 330. 480. 480 – це число, з якого розпочинається наш перший вираз. Отож ми розв'язали всі вирази. А тепер давай розглянемо рівняння на знаходження невідомого множника. Ми з другого класу знаємо, щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. Пам'ятаєш, ось така пам'яточка була в нас. Отож, щоб знайти х, нам треба добуток поділити на відомий множник. Обчислюємо 12 поділити на 3. Буде 4, записуємо в новому рядку. Х дорівнює 4. Підкреслюємо запис. Це значить, ми перевірятимемо. Замість х у ліву частину рівняння поставимо число, яке ми знайшли, число 4. І помножимо 4 на 3, щоб дізнатися, чи буде в нас 12, так як мало бути на початку. 4 помножити на 3 справді буде 12. Отож, 4 – це наш невідомий множник, наш розв'язок рівняння. І воно правильне, це число 4, воно нам підходить. Правило, щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник, треба знати. Щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. Давай ще раз. Наприклад, таке рівняння, в якому невідомий множник. Щоб знайти невідомий множник, повторюй, треба добуток поділити на відомий множник. Отож х ми шукатимемо діленням 56 поділити на 7. Обчислюємо. 56 поділити на 7 буде 8. Отож х дорівнюватиме 8. Тепер підкреслюємо наш запис, будемо перевіряти, чи підходить нам число 8. Підставимо в ліву частину рівняння замість х. 8 помножити на 7 скільки буде? 56.
Так, як і мало бути, у нас вийшла правильна числова рівність. Отож, число 8 є розв'язком нашого рівняння. Це наш невідомий множник. Давай потренуємося і розв'язимо рівняння. 5 помножити на х дорівнює 35. Внизу в правому кутку я повісила тобі на екрані пам'яточку, за якою ти можеш легко розв'язати таке рівняння. Отож, у нас невідомий множник, а невідомий множник ми шукаємо діленням. Добуток ділимо на відомий множник. У нас добуток 35, а відомий множник 5, отож 35 поділити на 5. Х дорівнює, виходить у нас 7. Перевіряємо, чи підходить нам число 7. Підставляємо його у ліву частину рівняння і перевіряємо, чи вийде в нас 35. 5 помножити на 7 буде 35. Отож, наш розв'язок рівняння – число 7. Наступне рівняння ти можеш уже виконувати самостійно. Зупиняй відео, працюй самостійно. Невідомий множник ми шукаємо діленням. Діленням добутка на відомий множник. 14 поділити на 2 буде 7. Перевіряємо, чи підходить нам це число 7. Підставляємо його у ліву частину рівняння замість х і перевіримо, чи буде 14. Отож 7 помножити на 2 буде скільки? 14. Значить, розв'язок цього рівняння також є число 7. Наступне рівняння. У нас знову множення, отже, невідомий множник шукаємо діленням. 42 ділимо на 7, буде 6. Перевіряємо число 6, підставляємо його у ліву частину рівняння замість х і виконуємо дію, перевіряємо, чи буде 42. Якщо буде 42, то число 6 буде розв'язком нашого рівняння. 7 помножити на 6, згадуй табличку множення, буде 42. Отож 6 – розв'язок нашого рівняння. І останнє рівняння. Знову на множення, знову невідомий множник, шукаємо діленням. 45 поділити на 9. Х дорівнюватиме 5. Перевіряємо. Підставляємо 5 у ліву частину рівняння замість х. Виконуємо дію, щоб перевірити, чи буде 45. Якщо буде 45, то це буде правильне рішення х дорівнює 5. Отож 5 множимо на 9, буде 45. Значить, 5 наш розв'язок, наш невідомий множник. Завдання 4 – це на повторення. Отож, ти можеш спробувати виконати його самостійно. Це задача.
35 кг цукру розсипали порівну в 7 пакетів. Пакет гречки важить на 2 кг менше, ніж пакет цукру. Скільки кілограмів гречки в 6 пакетах? Нам треба знайти масу 6 пакетів гречки. Щоб знайти це, нам треба знати, скільки важить один пакет. Про пакет гречки нам сказали, що він важить на 2 кг менше, ніж пакет цукру. Щоб знайти масу 1 кг одного пакету гречки, нам треба відняти 2 від маси пакету цукру. Чи знаємо ми, скільки важить пакет цукру? Читаємо перше речення. 35 кг цукру розсипали порівну в 7 пакетів. Тобто нам дали 7 пакетів цукру, разом це 35 кг, і наголосили, що там порівну. Знаючи, що в 7 пакетах 35 кг цукру, ми легко знайдемо, скільки в одному пакеті. Виконаємо ділення і знайдемо, що 5 кг в одному пакеті цукру. Тепер, знаючи, що в одному пакеті цукру 5 кг, а пакет гречки на 2 кг менше важить, знайдемо, скільки важить пакет гречки. Для цього зробимо віднімання. Вийде 3 кілограми в одному пакеті гречки. Тепер, знаючи, що в одному пакеті 3 кілограми гречки, можемо порахувати, скільки в 6 пакетах. Для цього 3 помножимо на 6, буде 18 кілограмів. Отож, в 6 пакетах 18 кілограмів гречки. Задача 7. Життєва задача. Олеся до річки йшла пішки, а назад їхала на велосипеді та витратила на це 20 хвилин. Наступного разу Олеся їхала на велосипеді до річки і назад і витратила всього 12 хвилин. За який час Олеся може дістатися річки на велосипеді і за який пішки? Нам треба порахувати, скільки часу витратить Олеся на шлях до річки на велосипеді і окремо пішки. У нас є двоє даних. 20 хвилин – це час, який витратила Олеся на дорогу до річки і назад, коли йшла пішки і на велосипеді.
З цими даними ми поки нічого не можемо зробити, правда? Бо час пішки і час на велосипеді різний. Ми знаємо тільки разом. А ось наступного разу Олеся їхала на велосипеді до річки і назад і витратила всього-навсього 12 хвилин. Тобто, якщо вона їхала на велосипеді до річки і назад, то ми цей час можемо поділити на 2 і знайдемо час, який витратила вона в одну сторону, бо тут вона рухалася тільки на велосипеді. Тому в першій дії ми 12 поділимо на 2 і знайдемо, що дівчинка витрачає на шлях до річки 6 хвилин на велосипеді. А як же знайти час, який вона витрачає на шлях до річки пішки? Ось тут нам допоможуть 20 хвилин. Це час, який вона витрачала, коли рухалася в одну сторону на велосипеді, а в другу сторону пішки. Тобто, із серед цих 20 хвилин є 6 хвилин, коли вона рухалася на велосипеді. І коли ми їх заберемо, у нас залишиться час, який дівчинка витратила, йшовши пішки. Отож виходить, 14 хвилин дівчинка витрачає на шлях до річки пішки. Відповідь: 6 хвилин на велосипеді, 14 хвилин пішки. Завдання 8. Використовуючи 4 рази цифру 9 та знання арифметичних дій, склади вираз, значення якого дорівнює 100. Тобто у нас є 4 дев'ятки. Нам треба між ними так поставити знаки дій, плюс, мінус, помножити, поділити, які нам треба будуть, щоб в результаті було 100. Я тобі підкажу. Не обов'язково дія мусить бути між дев'ятками. Деякі дев'ятки можна об'єднати. Зупини відео і попробуй самостійно. Я зробила це так. Бачиш? 99. Дві дев'ятки я об'єднала, це число 99. А між цими двома дев'ятками я поставила поділити. І плюс. Що ж у нас виходить? Перша дія буде ділення. 9 поділити на 9 буде 1. А тепер до 99 додамо 1, виходить 100. Це твоє домашнє завдання. Будь уважний і уважна. Виконуй все охайно і правильно.
Подумай, що ти знаєш і вмієш після сьогоднішнього уроку. Ми сьогодні продовжили вчитися виконувати множення і ділення круглих чисел на одноцифрове. Також ми навчилися розв'язувати рівняння на знаходження невідомого множника. Давай повторимо правило. Щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. Розв'язали складену задачу, життєву задачу та цікаву задачу про дев'ятки. Оціни свою роботу на уроці відповідним смайликом. У нас закінчився урок. Далі будуть ще. Чекатиму тебе на кожному з них.